Доброго дня! Сьогодні сто сімдесят третій день читань. І ми завершуємо читання історико-філософської поеми Тараса Шевченка «Неофіти». Поема написана восьмого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року у місті Нижньому Новгороді. Присвячує цей твір Тарас Шевченко своєму товаришеві, відомому українському і російському акторові Михайлові Щепкіну. Вони з ним товаришували насамперед е- через те, що їх об'єднувала спільна трагічна біографія. І Щепкін, і Шевченко були виходцями з кріпацького середовища. Відомо, що письменник сотворив цей текст у двох редакціях. Перша редакція – це так звана редакція Куліша. З Нижнього Новгорода її Тарас Шевченко надсилає Пантелеймонові Кулішеві для того, аби той у Санкт-Петербурзі передав його Щепкіну. Але Куліш, який у той час багато подорожував Європою, відвідував різні європейські країни, оскільки слухав оглядові лекції в університетах Франції, Голландії, рукопис забрав з собою і десь там, у тих європейських нетрях, він безслідно зник. І, на жаль, назавжди втрачений для історії. Але Тарас Шевченко сотворив ще один варіант і з пам'яті відновив те, що було зафіксовано у першому варіанті цієї поеми. Цей текст зберігся за автографом, який присвячений іншій відомій українській письменниці Марко Вовчок. Саме цей автограф Тарас Шевченко подарував їй четвертого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року.
Багато літературознавців вдавалися до аналізу цієї поеми. Відомо, що угорський літературознавець Ендре Андял у статті «Тарас Шевченко» відзначив, що спосеред усіх творів нашого українського письменника найхарактернішими є три – це «Гайдамаки», «Сон» і «Неофіти», оскільки саме у цих текстах він побачив таку універсальну проекцію, яка може накладатися на історію будь-якого краю, будь-якого етносу, оскільки там розкриваються ті проблеми, які цікавлять усе людство. Події у цьому творі відбуваються за часу перших християн. Відповідно, і назва твору «Неофіти» Шевченком розкривалася як перші християни.
Другий день реве арена. На арені лідійський золотий пісок покрився пурпуром червоним, болото крові замісився. А сіракузьких назареїв ще не було в Колізеї. На третій день і їх в кайданах сторожа з голими мечами гуртом в різницю привела. Арена звірем заревла, а син твій гордо на арену селом співаючи вступив, і п'яний кесар, мов скажений, зареготався. І леопард із льоху вискочив на сцену, ступив, зирнув, і полилась святая кров. По колізеї ревучим громом пронеслась і стихла буря. Де ж була, де ти сховалась, чом на його, на кесаря свого святого не кинулась? Бо стерегли, кругом три лави оступили, з'явилися ліктори. За ним, твоїм Юпітером святим, залізну браму зачинили, а ти осталася одна, одна однісінька на дворі. І що ти зможеш? Горе, горе, о горе лютиє моє, моя ти доленько, без його що я робитиму, до кого я прихилюся? І небога кругом зирнула, і у мур. У мур старою головою ударилась, і трупом пала під саму браму.
З позорища увечері у терми сховався святий кесар з лікторами. Колізей остався без кесаря і без римлян, і ніби заплакав одинокий. Мов гора та на полі чорніє Колізей той серед Риму. Тихо, тихо віє із-за Тібра, із Альбано вітер понад Римом, а над чорним Колізеєм, ніби із-за диму, пливе місяць круглолиций. І мир первозданний одпочив на лоні ночі. Тільки ми, Адаме, твої чада преступниє, не одпочиваєм до самої домовини у проспанім раї. Гриземося, мов собаки, за маслак смердячий, та тебе ще зневажаєм, праотче ледачий.
Трохи одпочила стара мати недобита, живущую силу сила ночі оживила. Встала, походила коло замкнутої брами та щось шепотала, чи не кесаря святого нишком проклинала.
А може, й так, тихесенько, до брами підкралась, послухала, усміхнулась і щось прошептала, якесь слово, і нищечком коло брами сіла, зажурилась, незабаром брама одчинилась. І на возах, на колесницях із Колізея із різниці святиї вивезли тіла. І повезли на Тібер, тілами святих убитих годували для царського таки стола. У Тібрі рибу, встала мати, кругом оглянулась, взялась за биту голову руками і тихо, мовчки за возами марою чорною пішла. На Тібер, а скіфи сіроокі, погоничі рабов раби, подумали, сестра морока, із пекла вийшла проводжать, у пекло римлян поскидали, у воду трупи та й назад, з возами скіфи повертали. І ти осталася одна, на березі, і ти дивилась, як розстилалися, стелились круги широкі над ним, над сином праведним твоїм. Дивилась, поки не осталось живого сліду на воді, і усміхнулася тоді, і тяжко страшно заридала, і помолилась в перший раз за нас розп'ятому і спас тебе розп'ятий син Марії, і ти, слова його живії, живую душу прийняла, і на торжища, і в чертоги живого істинного Бога ти слово правди понесла.
День сто сімдесят третій. Поема «Неофіти». Читання завершено.